На Росії палає від представленого Зеленським плану перемоги. Головний рупор Путіна Дмитро Пєсков у звичній для Кремля манері відреагував на пункти перемоги. Щоправда, прес-секретар російського диктатора запевнив, що нібито не бачив презентації Володимира Зеленського, але поспішив назвати його ефемерним планом американців воювати з Росією до останнього українця.
Йдеться про якийсь ефемерний мирний план. Швидше за все, це той самий план американців воювати з нами до останнього українця, який Зеленський закамуфлював і назвав мирним планом. Якогось іншого плану там немає.
Варто зазначити, що прес-секретар Путіна, вочевидь, зовсім не зрозумів питання журналістів, які запитали про план перемоги Зеленського. Натомість Пєсков взявся коментувати мирний план. Раніше Пєсков заявляв, що Кремль вивчить план перемоги України Володимира Зеленського лише після його публікації в офіційних джерелах, оскільки в Росії з обережністю ставляться до змісту публікацій у ЗМІ. Не Пєсковим єдиним на план перемоги України відреагували і в Держдумі. Зокрема, голова комітету парламенту з міжнародних справ Леонід Слуцький заявив, що це план про те, як втягнути Захід у пряме військове протистояння з Росією до Третьої світової війни. За його словами, жодних реальних кроків щодо врегулювання українського конфлікту план Зеленського не пропонує. Натомість вкотре пригрозив ядерною зброєю. Цитую: «Чи готовий колективний Захід рятувати шкуру Зеленського з ризиком ядерного конфлікту?» Тим часом, коментуючи план перемоги Зеленського, колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович продовжив підігравати Путіну та назвав Україну країною дикунів-людоїдів, яка перетворилась на тюрму. Водночас західні партнери, за словами президента Зеленського, відреагували на план перемоги з практичним підходом. Мовляв, зараз команди зосереджені на опрацюванні деталей ефективної підтримки. Максим Турчинський, телеканал НТА.